Вітаємо вас з перемогою. Така важка гра, принципова гра, другий тайм дуже складний для вашої команди.
Дякую.
Що скажете в цілому по матчу?
Ну, враховуючи ті обставини, в яких ми опинилися після першого туру, у нас не було варіантів відступати. Ну і хлопці це також розуміли, що треба було за рахунок, мабуть, самовіддачі цей матч вирішувати. Тим паче, їм це вдалося, нам це вдалося, і ми рухаємося далі. Є помилки, але ми їх намагаємося виправити.
Що скажете по якості гри своєї команди, особливо в другому таймі, тому що там такі моменти були дещо, неоднозначні деякі.
Що саме неоднозначні?
Ну, паніка певна при обороні, така хаотична гра в захисті, і виходи в атаку дуже такі важкі були моментами.
На щастя, на жаль, або на щастя, ми наступаємо на одні й ті ж самі граблі відносно нашої гри, побудови гри і всього іншого. А воно буде опиратися безперервно, безсуперечно на індивідуальну підготовленість гравців. А якщо говорити за дітей, які зараз будуть грати з КАП 2, їх ще можна навчити. А це вже сталі футболісти, їх важче перебудувати, перенавчити. Але вони намагаються це робити, і ми намагаємося це робити. Якщо говорити про моменти, які ми і зробили, і могли і пропустити, ну, я гадаю, що гра, ну, скоріше всього, ми награли на перемогу, а негативні моменти, я б не хотів їх пригадувати і навпаки перенести позитив команді, щоб вони відчували, що я в них вірю, так точно.
Сьогодні в першому таймі така була неприємна ситуація, такий жорсткий епізод там був на фланзі, що там трапилось.
На мою думку, об'єктивно, якщо говорити про роботу судді, я не буду казати. Перед цим була можливість на виход у 2 в 0. Не було свистка, і, відповідно, мабуть, у Шихова Ігоря здали нерви, і він, ну, дійсно сфолив жорстко. Але, знову ж таки, це все відбувалося у фланзі. Якщо б це відбувалося ближче до карного майданчика, я думаю, що це, ну, мабуть, була б червона картка.
Ну, ви грали за кордоном, у вас є досвід такий в Німеччині виступив, ось такі червоні картки дають чи жовті за такі події.
Не можу сказати. Ну, скоріше всього, що це жовта картка, я так думаю.
Сьогодні Сачок не забив, Ростислав дуже активний був. Ось коли він вже розкриється, як ми його звикли бачити, тому що він так активний в соціальних мережах, там голи постив колись, ну, раніше було, а зараз щось нема такої можливості, що ти скажете?
Не знаю, може, перестав бути публічним. Щастя любить тишу, <laughs> мабуть. Але він до цього забивав майже в кожному матчі, а сьогодні віддав. Ну, я гадаю, що кожен зробив свою роботу правильно.
Вам дякую.
Дякую.